двадцять п'ять хвилин щастя. Ось такі квіти активісти молодіжного виконкому дарували перехожим біля дерева щастя в Івано-Франківську. Усе з нагоди першого дня весни. Ідею організатори акції позичили в Чернівців. Сувеніри за технологією орігамі молодь готувала власноруч.
Курси ми не проходили. Е, у нас теж дівчинка наша е, зробила нам спочатку, показала, як ці тюльпанчики робити. Тобто це дуже все просто і елементарно. Основне, основне мати бажання. Якщо є бажання, тоді можна зробити таких тюльпанчиків дуже багато. Сьогодні ми зробили двісті п'ятдесят. Е, це робили ми три дні. Тобто спочатку робили заготовки, потім вже їх розкладали і вже після того формували в такі корзини.
Тюльпани отримували від малого до великого. Із квіткою додому прийде і мистецтвознавець Михайло Дайнега.
Це класно, що це надзвичайно, особливо в такий гарний сонячний день, що це креативно і воно має свої певні наслідки, коли ти людині даруєш свою любов, даруєш добро, воно повертається до тебе потім, повертається чимось іншим, цікавішим і багатшим. Поставлю собі на пам'ять і буду своїм внукам і правнукам говорити, що ось у перший день весни мене така дуже гарна дівчина поцілувала.
Люди від штучних квітів не відмовлялися. Зі свого боку дарували обійми та поцілунки.
Супер, просто надзвичайно. Перший день весни, гарна погода, люди такі приємні. Ну, в повітрі літає весняний настрій, красивий, хороший.
Я дуже здивована, причому так в дуже-дуже-дуже позитивному плані. <laughs> Молодці, що ви робите весну в душах. Найбільше чого хочеться, такі важкі часи, щоб ваше покоління понад усе було щасливим.
З побажаннями ніжності та любові квіти розійшлися майже за півгодини. Молодіжний ем ве ка обіцяє на цьому не зупинятися. Вже є ідеї щодо сюрпризів на восьме березня. Однак чим дивуватимуть прекрасну половину людства активісти міськвиконкому, тримають в таємниці. Оксана Середюк, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.